Всім привіт! Вітаю в шостій серії проходження гри Manor Lords. Так, ми в попередній серії почали розбудовувати ось це місто нове. Воно у нас зосереджене на виробництві одягу. Так, у нас тут є вівці, і ми переробляємо шерсть з них на тканину і потім на одяг. Так, що у нас далі робиться? Гроші назбируються. Церква є. Схвалення досить високе. Можемо поставити ще декілька хатинок. Давайте ми подумаємо, де ті хатинки можна ставити. Так, що це в мене таке? Що це таке? Це глюк якийсь чи що? Добре. Не знаю, що це таке. Ну. Так, фарбар у нас робить фарбу, само собою. Далі збирачі у нас збирають ягоди. Додаткова їжа. Так. Лавка кравця мала би робити нам плащі з пряжі і фарби. Пряжу роблять тут ткачі. Правильно? Теоретично мали би робити. О, отак мали би робити. Так, добре, давайте я збирача одного звідси звільню. І хатинки. Де будемо ставити хатинки? Мабуть, ось тут. Мабуть, ось тут. Чи це не задалеко від нашого центру? Напевне, ні. Так. Якось ось так проведемо. Чи спочатку вулицю, напевно. Спочатку, напевно, краще вулицю провести. Якось ось так по прямій. І от сюди. Так, добре. Так з'єднаємо, нехай буде. І тепер можемо вже ставити собі хатинки нові. Так. От сюди. Скільки штук поставимо? Давайте поставимо 3 хатки. Тут нехай будуть. І ось тут можемо поставити більшу хатинку.
Дерева нема. І я зрозумів, нема дерева. Дроворубів забагато, як на мене. Так, сиромятня не працює. У нас дуже не вистачає людей. Виробництв багато, а людей не вистачає. Що у нас тут? Шкури, шкіра, шерсть, пряжа. Добре. Давайте глянемо, що робиться в нашому ось цьому поселенні. Тут все стабільненько. Їжа є, пальне є. Добре. Може, я би ще декілька хатинок поставив. До речі, просили попробувати побудувати міст через озеро. Давайте ми пошукаємо, де у нас є цей міст. Воно не буде нести ніякого смислового навантаження, в плані не буде пришвидшувати нічого, але варто просто спробувати, щоб знайти його, де ті мости у нас є. А чи можна взагалі міст ставити? От питання, до речі, чи можна тут ставити міст? Бо я щось не бачу такої можливості. Логістика, склад, ринок, пакувальний пункт, прив'язь. Тут також мостів нема. Само собою нема мостів. Тут нема. Мабуть, нема мостів в цій грі. Або я щось не розумію. Якщо знаєте, чи можна ставити мости, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. На даний момент я це буду шукати. Так, чи можу я підняти якийсь рівень? До другого. Давайте раз піднімемо. Ось тут можемо підняти. І ще у нас десь було. Ось тут. Добре. І це у нас получиться. Ага, нам вже треба третій рівень міст, щоб було маленьке містечко. А для того, щоб був у них третій рівень, потрібна черепиця. Ми впираємося в виробництво черепиці. Я не хочу її купляти. Її бажано би було в якомусь іншому нашому поселенні виробляти. Наприклад, ось цю територію ми потім купимо і будемо робити глину. Тут багаті поклади будуть. І тоді вже піднімемо рівень і тут, і в цьому поселенні.
А тут у нас що? Залізо. Теоретично можемо ще і залізо розробляти тут. Так, овечки у нас тут розмножуються, вже 8 штук є. Не хочуть вони чомусь швидше будуватися. Так, дерево. Я мав поставити ось тут ще одну хатинку. Так, житло, хата. Давайте ми її поставимо якось ось так. І одненька. Одненька хата буде з городом. Оце тут схвалення, я вам скажу. Цікаво, який у вас максимум був по ось цьому схваленню. Так, з чим ми тебе зайняли? Мабуть, давай я поставлю тобі курей. Буде додаткова їжа. А тут у нас буде просто овочі. Є таке, добре. Ставимо ось тут також курей. Ягоди закінчуються у нас вже тут в сезон. 37 місяців у нас їжі є. Нічого собі. Непогано, непогано. Можемо навіть продавати цю їжу в якісь інші поселення. Так, великий склад. Можливо, навіть ось так зробимо. Так, тут одненького додамо. Лісники у нас є? Є. Один лісник є, не знаю, щось він дуже помало засаджує тут дерева нові. Так, і ось тут ми поставимо овочі. А тут ще раз поставимо курей. Добре. Так, тут у нас пильна яма, тут у нас сиромятня. Можемо, до речі, ще поставити декілька хатинок. Якщо у нас стільки їжі, чому би ні? Так, як би нам краще розмістити цей райончик?
Добре, якось ось так. Королівський податок підвищився. Це мене не сильно цікавить. Давайте ось так якось побудуємо 4 хатки ще. Нехай буде. Добре. Одягу не хватає їм. Їм не хватає одягу. Давайте ми, напевне, збиральників, так, теоретично можемо покращити. Далі сиромятня. От сюди. Де наші мисливці? Маю трішечки шкур. Це непогано. З цих шкур ми зробимо потім одяг. Чим ось ці будуть займатися господарства? До речі, можемо поставити кіз тут. Тут у нас що? Овочі, овочі, овочі. Тут у нас курей маємо. І тут курей. Непогано, багато курей маємо. А тут будемо тварин робити, щоб періодично отримувати з них шкіру і ось тут в сиромятні перетворювати це на одяг. Як би це не звучало. Добре. Кіз замовляємо. Не свинок. Саме кіз. Пального недостатньо. Дроворуби. Ну, один є, нехай буде. Так, кіз. Добре. Є таке загон для тваринок. І тут також загон для тваринок. Потрішки, потрішки розвиваємося. І в нас ще трошечки не вистачає впливу для того, щоб захопити третю ділянку. Так. Можемо ще мешканців додати. Що в тебе? Кіз замовляємо. І тут кіз замовляємо. Добре. По потребах одягу тільки недостатньо їм. Недостатньо одягу. Якщо б я ось тут двох поставив працівників, можливо, це поможе. Що в цій лавці продається? Крамниця з продуктами. Продукти. Взуття. Пряжа. Все як має бути.
Тебе можу припідняти трішки. Чи ми будемо ось це піднімати рівні? Так. Ще одну сім'ю треба для того, щоб у нас було маленьке середнє село. Так. Давайте пробуємо підняти. Ось так. 4, наприклад. Так, нові сім'ї селяться. Що у нас тут? На 5 місяців їжі. Я думаю, що нам варто би було, напевне, ще ставити городів. Ще городів поставити. Угу. Нове очко отримали, добре. А ну, тут треба третій рівень. Третій рівень. Важкувато буде без корчми. Так, тут уже є додаткове очко, куди би ми його закинули. Можливо, мисливство, бджільництво. Пасіки робити. Важкий плуг тут не потрібен. Це також не дуже нам потрібно зараз. Зброю ми тут не робимо. Так. Ну, напевне, віск візьмемо. Бджільництво. Зможемо ставити пасіки. Добре. Де ті пасіки у нас є? Вівчарі ні. Логістика ні. Промисловість. Ткач є, сиромятня є, солодильні нема. Піч для глини. О, ось тут пасіки. Де б ми їх розставили? Давайте ми, можливо, десь біля церкви пасіки поставимо. В принципі, логічно. Будуть собі мед робити і свічки, які теоретично будуть продаватися в церкві. Ну, це ми так собі придумали. Рівень поселення знов збільшився. Супер.
Нове очко отримали. Ну, ми його вже навіть потратити встигли. Пасіки. Буде віск. Так. Це у нас що? Вуглевипалювальна піч. Тут у нас лісник, такого нам не треба нічого. Добре, і тут двох людей наймемо. Дроворуба одного закинемо сюди і, можливо, от сюди. Так, добре. Схвалення у нас під 80. Ага, в цьому містечку немає у нас, знаєте чого? У нас тут немає управління садиби. У нас тут нема садиби. Та, напевно, десь ми її ось тут і поставимо біля церкви. Будуйте. Тоді ми зможемо податками в цьому поселенні керувати. Є таке? Добре. Пришвидшуємося. Всі чимось зайняті. Так, ще можна підняти декілька рівнів. Добре. Ну, давай, напевне, ось тут припіднімемо їх. Центральні такі будиночки. Вже не вистачає чогось. Ну і добре. Що тут? Так. Давайте думати, де ми можемо ще поставити декілька городів. Я ось тут почав будувати подібне щось. Тому давайте я ось тут додам ще декілька відносно великих подвір'я. Ось таких. І будуть тут овочі у нас вирощуватися. До речі, багаті поклади звірів. Може, ще варто би було поставити ще одну табір мисливців? Чи цього достатньо?
Так, будуйте. Рибка виловлюється, супер. Добре, за той час давайте я тоді візьму ось цю ділянку. Де вона є? Так, це ж вона з глиною. І будемо на неї претендувати. Супер! Розширяємо нашу імперію маленьку, мирну. Мирна імперія. Добре, що у нас тут? У нас тут зима. У нас тут зима. Так, зараз будуть ягідки. Пильна яма чомусь не працює. Що сталося? Угу. Є, ми побудували ось тут садибу. І можемо налаштувати мінімальні податки. Так. Ну, давай. Земельний податок буде. А що ж ти будеш робити? 5. Регіон захоплено. Добре. 5. І 5. Добре. Будемо швидше збирати вплив. Так, добре. Лісники, що ви... Чому ви не засаджуєте територію? Можливо, вас двох треба наняти? У мене немає вільних людей. Громадський порядок плюс 10. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. До речі, я отут впритул до цієї ділянки поставив хатинки. Чи воно мені не пропаде ось цей кущі дикі? Ніколи не звертав на це уваги, тому що тварини, в принципі, мігрують, якщо їх підселювати, так, а от по ягодах не знаю. Королівський податок збільшується до 250 в певний період. Так, пасовище, добре. Дім вівчарів. Дім вівчарів. Треба ще додавати, напевне, хатин менших. Поступово додаємо це.
Невеличкі. Ось так. 5 штук, нехай буде. Вони будуть зараз працювати в мене отут, в будинку вівчарів. Так, тут шерсть отримали. Добре, збиральники. Сиромятня. Збирачі. Є одна людина, я думаю, цього буде достатньо. Вон якісь трави збирає лікувальні. Поки тут ще не почалися ягоди. О, все, тепер ягоди є. Супер. Так, дроворубів, мабуть, виключу, а от збирачів збільшу. Що вже, хатинку побудували? Супер. А чим вас зайняти? О, загонами, напевне. Нехай будуть загони. Ну, тут ми поки що не сильно торгуємо, до речі. Що в нас факторія? Не сильно торгуємо, бо в нас немає ким торгувати. І ми не маємо що толком продавати. Хоча мав би бути мед. Точніше, віск. Добре. Що у нас тут? Мед є, добре. Питання наступне. А як мені з цього воску робити щось? Чи він просто продається? Мені здається, що він просто продається. Давайте подивимося ось тут. Дозволяє пасічникам збирати віск. А тут збирають мед. Що з тим воском далі робити, поки що нема поняття. Ну, напевно, воно в далекій-далекій розробці є. Так, сім'ї селяться, супер. Ну, давайте тут також поставимо ось це. Можемо припідняти рівень навіть. Або просто розширити простір. Тут попідсаджувати ще мешканців. Нехай добудовують собі прибудинкові території. І у нас буде більше населення.
Супер. Збирачі. Ягоди збирають. Так, сиром'ятня у мене працює? Працює, он робить шкіру. Такс. А тут ми б могли, напевне, швеця поставити. Теоретично. Але для цього нам потрібен рівень вищий. Вищий рівень. Угу. Ну, давайте ось тут поміняємо на швеця. Шкіра у нас ж є, правильно? Із тварин диких, і з кіз періодично появляються. І тут також ми впираємося в те, що нам потрібен третій рівень поселення, а для цього нам потрібно черепиця. Так, десь я бачив руїна. Що сталося? Де ця руїна була? Щось завалилось чи що? До речі, я ось тут не поставив їм продукцію. Важкуватенько так скакати між різними будівлями. А що я тут поставив? Добре, нехай вже буде як є. Городики. Їжі на 8 місяців. Так, добре, у нас 4 вільних сім'ї є. Куди б ми їх могли прилаштувати? 4 вільних сім'ї. Факторії працюють, зброю продають. На великому складі досить... Нічого собі у нас взуття. Дуже багато чобіт. Чи будемо ми їх продавати? Чи просто розвозити по своїх містах? Це ж типу як одна з потреб, рівень одягу інший. Чи різноманіття, я навіть не знаю, як правильно сказати. Камінь, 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 дерев'яні деталі, інструменти. Дров 1000 штук, нічого собі. Угу, заготовки.
Взуття. Ну, я думаю, у нас склад переповнений. Я думаю, треба ставити ще один склад великий. Десь би його прилаштувати так доречно. Так. Склад. Угу. Можемо ось тут поставити склад. Нехай буде. Так, добре. Вплив збирається дуже швидко. Грошей є достатньо, добре. Тут все дуже і дуже добре продається. Давайте глянемо, скільки буде коштувати тоді це взуття. Дерев'яні деталі можемо продавати. Угу. Взуття. Ну, давайте чисто глянемо, скільки буде коштувати 8. Вивозити. Якщо більше, я не знаю, 150, наприклад. Оце воно зараз має тут грошей бути величезна кількість. Так, ага, у нас є вже ще одна територія. Я думаю, ми десь ось тут будемо будувати місто. До речі, можемо глянути, що у нас робиться тут по родючості. О, дивіться. Це буде фермерський район. Будемо вирощувати різні культури. Також будемо виробляти черепицю. От, і це буде у нас такий центральний райончик, який буде дуже багато чого давати. От, але це я буду робити вже в наступних серіях. А цю серію, я думаю, буду завершувати. От, вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па!